Всім привіт, друзі! І сьогодні я буду вчитися дрифтити. Це моя перша серія, і будемо щось пробувати, щось будемо дрифтити, щось будемо робити. Так що зараз заварюйте чаюху, робіть все, щоб не бігати від хорошого відео. Ходимо. Я думаю, подрифтить на Мерседесі. Це моя перша серія. Я планую десь зробити три серії. Нажимаємо Escape і беремо Мерседеса, то, що я хотів. Так. Осталось все знайти. По мене багато модів. Ну, модів, да, так, це 220, я переплутав. Буде отакий, тільки в тому ролику я поняв, що треба ставити на мощніший мотор. Я вже знаю, який я поставлю. 6,2 я буду ставити, бо тут стоїть 5,4. 6,2 поставлю. Ну тако. Включу руль. Выключу АБС и поехали. Оп! Ну я дрифтить не вмію. Я буду вчитися тільки. Ну. Якщо б я вмів би, то я б вже б тут не по серіях. О, бачите, колесо прокололось. Зараз сюди тут кольцо є, прикольно. Оп. Зараз вокруг кольца попробуємо. Оп, подрифтить. Блін, все, мінус колесо. Зараз ще раз. Оп. І поїхав собі. <clears throat> Зараз получится вокруг кольца чи не получится, будемо щось пробувати. Блін. І в скорому времени я куплю собі, мабуть, камеру до цього, до комп'ютера, щоб воно знімало одночасно моє лице. Ну, в мене не виходить сильно. Оп. Зараз сюди тако в поворот. І полетим. Так, сюди зараз. Опа. І знов колесо проколов. Я не знаю, через що це, чи це карта ще не дороблена, чи це що. Але це невеличкий мінус, звісно. Зараз зайдемо, попробуємо цей поворот. Ні, не зайшли. Ай, не получилось. Капець. А ну, що ви хочете, перша серія, перший. Блін, я так-то не дрифтів. Це я учуся.
Три серії, я думаю, десь буде. 3-4 серії по дрифту. Там далі можна буде ще щось. Оп. Ну, капець, ні. Я не знаю, чогось я так. По той серії я набагато лучше дрифтів. Оп. Я, може, вставлю з того відео отривки, лучші отривки, як я дрифтів. Бо там я і переклади такі гарні робив, наприклад, оп, в поворот ушов, і тако в той поворот ушов гарно. А тут я не знаю, що я не можу. Відео буде недовге. Оп. Зараз сюди на парковочку, оба, і пішов собі. Даже бровку не зацепив. До бровки, я уверен, що було близько. Виворот дуже сильно стоїть. Це дуже допомагає, що сильно не розвертає машину. Ой, не підрозчитав. Буває. Оп. Зараз сюди тако. Опа, на. Близько біля бровки. Так, зараз. У мене в цьому відео чогось не виходить дрифтіть. Чого, то я не знаю. Ну, може, ну, я в нього зараз я попитаю. Оп. Які є лучші отривки, хай вибере. Там, де я отако перекладав, оп, отако переклав. Потім в іншу сторону, у нас вже колеса всі криві є. Бо я типа брав отако, типа заходив в поворот. Оп, в інший поворот. Оп, погано чуть-чуть. Оп. Чуть не врізався в бровку. Десь я вроді би десь тут так гарно перекладав. Оп, поворот гарно. Зараз, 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 десь тут, зараз десь тут попробую. А, ні, сюди ні, там я був, там ні, там погано. Дрифтіть, от тут вон. Колесо пробили. Я поняв.
Зараз попробуємо десь за город поїхати, але там за городом мало де можна подрифтити. Так, на парковку можна було заїхати, але їздиш просто туди-сюди, туди-сюди. Цю повороти лучше позаходить. Отака оп, міліметр. В дерево чуть не влупився. Це ж прикольно, це ж інтрига, чи ти в'їдеш, чи ти не в'їдеш. І все. Надо буде на відео в програмці зробити лучше качество. Бо я його настроював, погано настроїв. Надіюсь, інші нові відео будуть лучше як з качеством. Тут десь такий поворот був. О, оце я поворот в тому відео хотів зайти, я от того сюди влупив. Ой. Ні, гарно пройшов. О, розвернуло. Трава набагато слижче. І мене розвернуло. Я все одно хотів в ту сторону їхати. 60 більш не можна, а ми 160 більш не будемо. Ой, ненавижу ці розвілки. Я вічно улітаю прямо. То на одній карті, то на другій карті. Трошки бісить вже. Чуть знака не зацепив. Оп. Зараз попробуємо міліметраж біля дерева. Ой. Не получилось. Зараз попробуємо міліметраж біля бровки зробити. Зараз ще раз попробую. Ну, почти. Блін. Чого не получается? Паузу случайно включив. Зараз, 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 зараз. Опа! Було! То вже. О! Я хотів ближче біля бровки зробити. Ого! Ого! Арабські дрифти пошли.
То надо крузак брати сотий або 80-ку. У мене там є сотка і 80-ка. Може, арабські дрифти зробити. Взяти трасу. Якусь таку. І арабські дрифти знімати. Але то не інтересно собі. Оп. Ну і що це за арабські дрифти на Мерседесі даже? Ой. А я думав, зараз близько і полечу тако собі гарно. Йду, але все одно зацепив. Быстро температура піднімається. Надо буде радіатора поставити, але це вже не в цій серії. Це вже буде в другій серії. Оп, близько біля бровки. Ми можемо отаку камеру зробити. Зараз попробуємо дрифтанути з такою камерою. І уходимо тако красивенько. Оп, і переключились. Ой, ой. Ну и все. Закончилась история моей машины. Блін, я думав, зараз буде капець як близько. Чуть-чуть дав. Оп, і знов дав. Ну там вже колесо пошло. Там і трубу вже вирвало. Ладно, так вже ризикувати не буду. Оп. Ну, розворот і пішов. Я ще попробую мод скачати на износ шин. Пошукати. Так, летим. Так, я в цій стороні ще не був, тут можна попробувати щось дрифтануть з ручника. Бо так просто вона не хоче. Тільки не в дерева, не достану. Оце то да. А я думав, поворот зараз гарно зайду. Зараз летим, мікрофон чуть-чуть поправлю ближче до себе. Шашки мані. Вохале. Ого. Нічого собі. Оп, і собі полетів собі. Отако.
Ладно, друзі. Всім пока. Ждіть другу часть. Так що пока.